Вітаю вас на моєму каналі. Ось купила житнє борошно, тому що біле в нас своє є, ми його мелимо є, завжди печу білий хліб. А це ж ось захотілося такого, знаєте, темнішого. Купила житнє борошно, замісила житній хліб. Сьогодні замісила, вироблю, а завтра буду пекти. Зараз у нас електрики немає. Завтра, якщо не буде, то вже в газу спечу. Не в печі печу, печу ось по дві булки. Зараз такі морози, тому не хочеться палити піч, піч в літній кухні. Там кухня не отоплюється, тому треба, так знаєте, крепко напалювати піч. Будемо чекати, поки трішки потепліє, ось тоді вже будемо палити піч. А так, поки якщо є світло в електричній духовці, печу хлібчик, пампушки, якщо немає світла, в газовій. Тому зараз, я скажу, в теперішній час добре, якщо є електрична духовка і є газова. У мене в літній газова, і це, я вам скажу, досить добре. Тому ось зараз формую хлібчик, вироблю його, а завтра вже аж вранці він буде підходити цілу ніч, вранці аж буду пекти його. Житній. Я вам скажу, що в мене дітки теж люблять ось цей такий темний хлібчик житній. Тому що якщо завжди, завжди печу білий хліб, тому інколи хочеться і темного. Звісно, купляю. Ось бородинський купляємо, житній, дарницький купляю, але ось вирішила спекти сама ж, житній хліб. І до житнього хліба спечемо свіженький вранці і будемо бити своє домашнє масло. Не знаю, чи вам це буде цікаво, але хочу показати, як я роблю своє домашнє масло. Тому що, я вам скажу, є і такі, коли на ринку торгую, підходять молодь, вони навіть не знають, як це масло робиться, що з нього відходить ще маслянка, все. Тому хочу ось показати, і будемо разом з нами куштувати свіже домашнє масло. Тому хлібчик вже в мене печеться в газовій духовці, зараз попоримось по господарству, а ось це хочу вам показати. В нас ми осінню не обірвали весь виноград. Подивіться, що робиться. Ну, є хоча б що пташечкам їсти, тому що зараз снігу багато, така зима і крепкі морози, а пташечки прилітають і збирають собі, вони не збирають, вони його вбивають, а потім вже з землі його збирають. Звісно, в нас і пшеничка є насипана, але ось вони собі ось це шпаки так прибігають, прилітають, обіб'ють його, а тоді вже з землі збирають. Для того, щоб збити домашнє масло, потрібно видоїти свіже молочко, поставити в холодне місце, щоб підійшла сметанка. Потім це молочко ставити в тепле місце, щоб воно скисло. І тоді вже, коли скисає сметана, молочко повністю, треба позбирати зверху сметану в банку. І я тоді ось даю хлопцям, і вони ось таким апаратом, <laughs> руками. В банці просто ми збиваємо. Так, колись була така маслянка в баби. Я ще пам'ятаю, я ще навіть била ось те масло, баба дерев'яна така маслянка, сідаємо, між ноги беру її таку дерев'яну і ось так товкачиком товчу.
Зараз я вам скажу, скільки на сільськогосподарський ринок їздимо, ніде не можемо знайти ось таку маслянку. Хотілося б таку купити. Може, де, напевно, може десь аби на Закарпатті, може там можна було б купити, але тут в нас, ну, такого немає. Дехто ще б'є міксером. Ну, але зараз електрики немає, тому Іван мені зараз його і так у банці переколотає, переколотає, трішки поб'є. Ця сметанка повинна її зібрати і поставити ще, навіть я ставлю її на котел, тоді скоріше вона збивається. Ось так він її бовтав-бовтав, бачите, вже гарно ось збилося, вже маслянка відійшла. Ось ці жовтенькі згусточки, крупинки, це і є наше масло. Зараз потрібно ось цю маслянку зцідити, але її, ну, звісно, можна виляти і свиням. На свині можна виляти свиням, але також можна пекти і оладки на їх, і пиріжки печуть, навіть і пампушки, в хліб можна додавати, тоді ось буде такий жирніший хліб. І коли маслянку зілляла, заливаю холодною водичкою. Треба ось перемити в холодній воді. Можна, звісно, під краном, але це ж буде забиватися наші труби. Масло я вже лишила, тому що я поставила чайник. Сьогодні ще до домашнього масла будемо готувати ось такий чай з дубчиків малини та вишні. Ну, напевно, хто жив в селі, ось наші бабусі, бабусі, дідусі теж готували ось такий, я думаю, що в кожній хаті готували ось такий час. Це така була грубка, на плиті палиця, в, духу, в грубці така духовка, баба завжди нам зварить ось цей чай, я приходжу з школи, і він такий аж, знаєте, червоний, тому що в грубці він стоїть, на цеглинку баба так підставляла, і він настоїться і такий дуже червоний і дуже ароматний. Я вам навіть скажу, що коли кашляли, бабуся завжди казала, що потрібно пити ось такий чай, щоб не кашляти з дубців малини. Тому ось чого я лишила масло. У мене майже закипів чайник. Дістали ось такий старий чайник, вже ми його винесли на горище. А це ось перепросили, дістали і будемо знову користуватися.
На ту штуку зверху зніми.
Світла немає, будемо знову ось варити чай, чай ось в такому чайничку. А ну у кого ще лишилися ось такі чайнички зі свістком? Колишні такі чайники. Ще я вам скажу, що ми не тільки його на газу варили в цьому чайнику, а ще на плиті, тому що от сюди, коли я прийшла в невістки, теж готували ще на плиті. Газу не було, була тільки електрична плитка, тому завжди готували на плиті, а тоді вже на електричній плитці підігрівали все. Вже я так заговорила, що забула за масло. Масло в холодній водичці перебовтали, знову перемили, зілляли водичку, скидаємо масло в миску і ось таку підкидаємо, і воно ось так формується в таку грудочку.
Ось ця водичка, маслянка, яка ще лишилася, бачите, в нас так здрипує, сіджується, коли його підкидаєш, відбиваєш. Тоді вже можна загладити ножиком, зробити будь-яку собі форму. Баба ще пам'ятаю, моя робила візерунок такі ложкою. Ну ось і все, домашнє масло готове. Можна мазати хлібчик і смакувати. А ось для цього чаю потрібно трішки настоятися. Але в нас же хочуть вже його пити. Ось зараз ми знімаємо, готуємо, позвонила дочка за кордону старша. І питає, що робимо. Я кажу, що знімаємо, як готую масло домашнє і робимо чай з дубчиків. Кажу, малини. Вона каже, мам, як я хочу ось цього чаю і хліба з маслом домашнього. Тому що ось цим старшим я теж готувала ось такий чай. Звісно, це не кожен день, тому що воно теж, так як би сказати, можна надоїдає, чи як сказати правильно. Але я вам скажу, що раз хоча б на тиждень інколи можна приготувати ось такий чай з дубчиків. Він не, він смачний, ароматний, але він ще і корисний. Цей чай, якщо він довше нас постоїть, настоїться, він стає аж червоний. Зараз він у нас, бачите, ось такий жовтенький, але зараз трішки постоїть і побачите, він стане такий червоніший. Тому нарізаємо шматочок житнього хліба, змащуємо його маслом, присипаємо сіллю. Тому що коли масло я роблю, я його не присипаю сіллю, а тоді вже коли ось собі хто хоче, за вподобанням можна змастити хлібчик і посипати сіллю. Ще моя бабуся так робила. В неї влітку корова доїлася, на зиму не доїлася, і коли вже на зиму ось немає масла, вона ось літком це масло перетоплювала, присолювала трішки його і зливала його в баночку, воно захолодало, ставила його в погріб, і тоді взимку діставала, і було своє домашнє топлене масло. І ще також робили сир. Пересипали його сіллю, страмбовували, стопкували ось таку банку і теж вже взимку діставали. Такий був солений сир. Цей сир бабуся доставала, кидала в картоплю, і тоді вже масло, і робили ось такі вареники. Ну ось і все. Я вам дякую за перегляд мого відео. Не знаю, чи було воно вам цікаве.